Для чого тобі вміти монтувати відео? В першу чергу для себе. Ось так, наприклад, вміла монтувати відео моя учениця Оля до того, як пройшла навчання в моїй відеошколі «Монтувати легко» з прогулянок зі своїм синочком.
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Наче і непогано, але ось так вміє монтувати Оля відео після того, як пройшла навчання в моїй відеошколі.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you.
Відтепер Оля вміє бачити та знімати різні плани, ракурси, транзитні кадри, грамотно їх комбінувати між собою та додавати дихання буквально в кожному фрагменті. Все це і створює той самий ефект відео, яке в буквальному сенсі засмоктує увагу глядача і від якого неможливо відірвати погляд. До речі, для того, щоб навчитись створювати саме такі відео, тобі не обов'язково проходити абсолютно всю мою відеошколу. Тобі достатньо придбати лише мій один окремий блок уроків про відео, яке засмоктує увагу. Інформацію про нього ти можеш знайти або в моїй стрічці, або за іменним хештегом в описі профілю. А ось приклад іще однієї моєї учениці Наталії, яка спочатку придбала у мене саме цей блок уроків про відео, яке засмоктує увагу, а після того, як його опанувала, твердо вирішила, що хоче пройти повну версію моєї відеошколи. Наталія створила неймовірно насичене відео, яке буквально занурило нас у атмосферу літа. Саме завдяки тому, що в ньому використала різні плани, ракурси, транзитні кадри та дихання абсолютно в кожному фрагменті.
Просто повір в себе і все, що ти хочеш, буде у тебе. О, да, все буде так, як ти мрієш в своїх снах. Тільки ти знаєш свої бажання, слухай своє серце, ось головне завдання. О, да. Хочеш малювати — малюй. Може,
Ось приклад іще однієї моєї учениці Юлії, яка також відпрацьовувала нові набуті навички після цього блоку уроків разом зі своєю донькою-підлітком. Ви уявляєте, наскільки це захоплюючий процес, що в нього залюбки включаються навіть підлітки.
А ми розтанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry, вітер не лякай мене, не лякай.
А ось приклад іще моєї однієї учениці Тетяни, яка використовує нові набуті знання в моїй відеошколі не лише для розвитку бізнесу в своєму блозі, але і у всіх своїх особистих та просто атмосферних відео.
Trying hard to look like Gary Cooper.
Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in the mix. Putting on the Ritz.
Звичайно, ти і надалі можеш монтувати відео так, як вмієш на сьогоднішній день. А можеш придбати всього лише один мій блок уроків, тим самим приєднатися до моїх учнів і раз і назавжди побачити абсолютно під іншим кутом процес зйомки та монтування відео, яке засмоктує увагу глядача.